Доброго дня. Сьогодні, от тільки на сьогодні, на тренінгу була мова про те, як люди сприймають один одного, як вони дізнаються, що новий знайомець, ну, свій. Знаєте, як шпигуни показують значок. А візаві у відповідь відкриває лацкан і дозволяє нам побачити значок аналогічний. Можна вигадати будь-яку систему знаків, за котрими ми будемо впізнавати ту людину, з котрою ми щось зможемо, але ну, цей світ змінити не можна. Зазвичай, ну, в переважній більшості випадків, таким знаком є мовлення. Своя мова. Він розмовляє як ти. Зрозуміло. Нехай інколи натяками, але про що йдеться, ти просто відчуваєш. Аби мати нормальну мову, а не страшний суржик на кшталт наших депутатів, нема іншого виходу, доведеться просто читати. Ці мовні вправи, котрі розвинюють бачення цього світу, бачення, безпомилкове бачення людей, виробляються лише мовними вправами. Людина може навіть гребувати літерами, але якщо має той базис, фундамент, те мовне підґрунтя, то вона з більшістю нормальних людей знайде можливість для здорового спілкування. Якщо маєте діточок, навчайте їх добрій мові. Хай вони знаються в цьому смаку. Хай вони розуміють цей смак. Це і все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Наснаги вам та натхнення. Щасти!